Доброго ранку, слава Україні! сімнадцяте серпня, двадцять другий рік, Україна, Миколаїв. Отже, довго не виходив, були причини для того, і, і також пов'язано і з справами, і з здоров'ям. Ну і, власне, розповідь з понеділка почну. До цього були у нас більш-менш спокійні вихідні. І в понеділок вранці до нас прилетіло. Значить, там була цікавинка в тому, що, значить, повний заряд С триста, дві ракети долетіли до нас, а дві були збиті нашими П П О. Чим збивали, мабуть, теж С триста. От. Це вже очевидці, мешканці сіл Ташкент і Харчатовка таки мені розповіли, що був цей бій. От, бачили, і попадали вони, ті ракети, десь в околицях Ташкентського лісу. Це там така місцевість у нас є на Інгулі. А, значить, також у вівторок ще у нас були обстріли. От, і, на мою думку, власне, і вчора теж ввечері були обстріли. На мою думку, це стріляють, літають літаки, бо і випускають ці ракети Х п'ятдесят дев'ять. Ну, на мою думку, таке, тому що якось спів, ну, синхронно співпадає з тим, що пишуть херсонські пабліки, і як вибухи йдуть. Сьогодні вночі теж нас обстріляли, а це, але це вже були С триста. Ну, тримаємо кулаки, десь є влучання, тримаємо кулаки, щоб не було жертв. Подивимось, куди вони влучили. Ну, це десь центр, бо я бачив спалахи, і від мене це приблизно десь на відстані кілометра, судячи з затримки звуку. Е, Значить, також ми насипаємо. Я і всі знають про кримську бавовну, вона вже почала бути традиційною потрошечку. От, що сказати можу на, на цей рахунок, це Грім два. <laughs> Запишіть собі у тетрадку. Бо Д Р Г так не можуть працювати. Д Р Г ви бачили, як працюють в Мелітополі, коли був підірваний міст. Тобто стаціонарна ціль і доступна, і все таке. Так підірвати склади, підібратися чимось таким треба жахнути, щоб пішла детонація, це неможливо. І єдине, що у нас достає, в мене, в принципі, були підозри, що наші почали використовувати Грім два ще під час атак на платформи Бойка. Тому що Дуже мала кількість ударів, а результати всі ми бачили. Там полихало, я не знаю, потушили вони ту пожежу чи ні, то що свердловини горіли. Так, що ще хотів розказати, значить, ну, у нас основна, значить, новина наразі вже не обстріли, у нас стихійне лихо. Бо поспіль кілька днів заливало Миколаїв і заливало так добряче, що автобуси просто плавали. От. Ну і ліквідація наслідків стихійного лиха. Ну, такий вже Миколаїв. <laughs> Він живе своїм життям. Стихійне лихо для нас, ну, якби це не новина. У нас тут така кліматична зона, яка називається напівпустеля. Тому у нас часто таке буває, що то дощі не йдуть по п'ятдесят днів, то навпаки наливає так, що за півроку не наливало. От. Отже, ми тримаємось, все нормально. Там єдине, що, значить, що стосується, значить, фронту і всіх минулих обстрілів, які були до цього, ну, я вже хотів би розказати, бо справа минула. Ем, чому був і є затримки, затримки у контрнаступі? І получається так, от, що, наприклад, та овочева база, яка була піддана обстрілам, а туди влучило близько від чотирьох до шести ракет. От. Там і були наші резерви на той час. Ну, справа минула, вже майже місяць пройшов, тому я можу сказати. І там дійсно були втрати. Але дуже характерна риса, про, про що ніхто не каже. Але все це знають місцеві мешканці, ті, хто там живуть. Значить, поповнення прийшло буквально в ту ж ніч, як прийшло поповнення, база була розстріляна. Тобто це не зрада рівня, ну там писали наші ЗМІ, що якась прибиральниця там здавала координати, щось таке. Ну, це не справа прибиральниці. Це зрада вищого рівня. Тобто, як із казармою на Київському шосе, там, де базується ремполк, та п'ятиповерхова ще з березня випадок. Там теж підрозділ зайшов буквально на одну ніч. Просто переночувати. І був нанесений удар крилатою ракетою. Так і зараз з овочі базою, цією овочевою базою, ну, колишньою. І дуже цікаво, я колись, це, ну, була моя перша робота, як я приїхав в Миколаїв. Для мене дуже дивно, бо там дуже багато на цій базі сховищ, які знаходяться під землею. Це капітальні, ну, фактично бомбосховища, де картоплю там зберігали, таке все. Один з цехів навіть сучасного підприємства знаходиться під землею.
От. Чому так розміщалися війська, що були такі великі втрати, кажуть дуже велику цифру, трьохзначну, але я не вірю, бо судячи з тих наслідків, які залишають С триста, ну, вони не призначені для того, щоб наносити великі втрати живій силі. Бо, наприклад, тут в центрі стоїть будинок приватний, те, що у нас називається жилкопи. На фронті жилкоп це, виходить, якби, ну, такий шанхайчик. Це декілька, значить, стінка до стінки прилаштованих будиночків. О, так от, передній знесено, а там, що далі у дворі теж будиночки якісь знаходяться приватні. Вони майже не ушкоджені. Тому, ну, не думаю, що там були дуже великі втрати. Я ще тоді, коли був цей випадок з авіабазою на Казарського, значить, тоді мені казали, що поранених близько тридцяти людей привезли на лікарню в Дубки. Не думаю, що там трьохзначна цифра, але це був удар. Тобто, ну, неможливо далі свіжу силу після такого удара пересувати на фронт. По, по фронту там теж треба дивитися. Теж там знов йде футбол. Село взяли, село віддали. Село взяли, село віддали, тому що деякі села, які були наші, от, кацапи знову відбили. Ну, знов таки це пов'язано з тим, що вони перекинули підкріплення у ті двадцять тисяч, які перейшли на правий берег. І вони поміняли ДНРівців. Ну, ДНРівці, зрозуміло, який гатунок цього війська ДНРівського. А тут, значить, десантно-штурмові частини, які є спеціально заточені під взяття населених пунктів. Тобто легка піхота, і цілком можливо, що вони відбили деякі села. Для нас це не принципіально, тому що для нас принципіально наносити удари по тилам зараз. Це для нас принципіально. І знищувати їхню П П О. Тому що в відкритому полі довго вони там не просидять. От. І якщо не буде ні підвозу боєприпасів, ні евакуації поранених, вся ця пісня, ну, весь цей будиночок картонний, він дуже швидко завалиться. Також хотів би пройтись по нашому уряду, бо там наш президент знов-таки ставить рекорди недолугості. Він, виявляється, він все-таки знав, що буде напад, але він нічого не робив, бо буде паніка. Ну, я не знаю, така примітивна логіка. Ну, якщо ти знав, то треба було підготуватися. Якщо хоч там висунути війська, там, я не знаю.
Ну, знову таки, ну, не про, ну, по заявам президента можна не судити. Можна судити по тому, наприклад, як працює наш уряд у е, чи той час, який жорсткий дефіцит бюджету, в той час, коли постійно ми, ну, немає у людей роботи, бізнеси розрушені, там і все таке. І при цьому, значить, загальна кількість кацапських коштів з, зараз заарештованих на Заході вже більше чотирьохсот мільярдів доларів. От. Але це просто заарештовані. І нас дезінформують, вже кажуть, що це гроші наші. Це гроші не наші ще. Ці гроші повернуться до, до кацапів, якщо наш уряд не буде докладати ніяких зусиль. Уже наше Міністерство юстиції має підготувати, я не знаю, там десятки тисяч позовів в ті суди, знайти, де вони заарештовані. Все. Оце робота уряду. І вона не робиться геть. Ні, у нас уряд, як спустили Коломойському ті борги по Приватбанку, точно так же спускаються борги по Кацапському. Це, ну, юридична справа. Ці гроші треба забирати тільки так. От. І, власне, чому я наголошую, що після війни, після війни Зеленський має піти. Бо як президент він виявився цілком недієздатним. Це просто картинка у телевізорі. І всі ті розповіді, що він там щось чимось керує. Поки що ми тримаємося за рахунок З С У. Слава З С У! Велика подяка нашому головнокомандуючому, пану Залужному, керівнику оборони Миколаєва Марчелі і простим солдатам, які тримають оборону. Слава нації, смерть ворогам!